Доброго дня! Радий вітати усіх на каналі Repetitor U A. Ми продовжуємо вивчення курсу фізики дев'ятого класу. Сьогодні наше сто друге заняття на тему фізичні основи сучасних бездротових засобів зв'язку та радіолокація. Сьогодні досить такий цікавий та змістовний урок, на якому ми з вами розберемо не лише ці поняття, які написані у темі, а ще й я вам розповім, яким чином влаштована стільникова, стільниковий зв'язок. Тобто, як він працює, за допомогою чого він працює, та як ви можете спілкуватися за телефоном з вашими друзями. Але перш ніж ми перейдемо до розгляду даної теми, не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки, писати коментарі, якщо, можливо, є що додати до цього уроку. А також, якщо цей урок був для вас корисним, поширте його серед своїх друзів. Саме так YouTube може бачити, що це відео є актуальним і, відповідно, додавати його в рекомендації. Саме так ми поширюємо цей канал і, відповідно, поширюємо розвиток україномовного контенту. Давайте перейдемо до розгляду даної теми. Дивіться, на минулих уроках ми з вами розібрали шкалу електромагнітних хвиль. Ми з вами дізналися, що таке радіохвилі, що таке гамма-випромінювання, рентгенівське випромінювання і так далі. Ми з вами це все розібрали, я вам розповім, розповів, де це все застосовується. А тепер більш детально поговоримо саме про радіохвилі. Дивіться, радіохвилі займають найбільшу ділянку шкали електромагнітних хвиль. Знову ж таки, ділянка електромагнітних хвиль, шкала електромагнітних хвиль розглядалася на попередньому уроці. Якщо ж ви його не дивилися, то це буде вам корисним, поверніться, передивіться. Так як радіохвилі займають найбільшу ділянку шкали електромагнітних хвиль, то й відповідно ми зараз їх розберемо. Дивіться. По-перше, радіохвилі, вони ультракороткі. Ну, це саме той вид радіохвиль, який на даний момент вам треба знати, тобто на базі дев'яти класів. Далі ви вже дізнаєтесь і про інші види. Зараз же ми будемо розбирати саме ультракороткі радіохвилі, довжина яких від кількох сантиметрів до кількох метрів. Тепер, ультракороткі радіохвилі можна порівняти зі світловими променями, тобто така собі асоціація, можете це уявити. Тепер, е, ультракороткі радіохвилі поширюються в межах прямої видимості, можна посилати вузькими пучками. Чому саме так? Давайте розберемося.
А, але перш ніж ми розберемося, чого їх можна посилати вузькими пучками і чого саме так вони поширюються, давайте розберемося, де їх застосовують. Я вам вже про це казав, але давайте повторю. Дивіться, радіолокація. Що це таке, я вам розповім на цьому уроці, але трішки пізніше. Бездротовий зв'язок, про що я сказав на початку уроку, тобто стільниковий зв'язок, коли ви дзвоните до своїх товаришів чи знайомих і так далі. І супутникове телебачення, тобто за допомогою е, оцих радіохвиль ви можете дивитися телевізор, тобто супутникові телепрограми і так далі. І ще багато де в чому він застосовується, я тут написав лише декілька прикладів, щоб ви просто розуміли, де його можна застосувати. Тепер, е, чому ж саме вузький пучок? Тому що вузькі пучки, вони менше розсіюються. Тобто, коли ви даєте вузький пучок, якщо ви дадете, наприклад, більш великий пучок, то в нього є більша можливість, що він розсіється. Вузький, він здебільш дойде до своєї цілі. І також треба подавати менш потужні передачі, тому що чим ну, менший пучок, то відповідно і передача має бути менш потужною. І відповідно такі пучки простіше приймати. Ніж прийняти великий пучок, то простіше прийняти маленький пучок. Ну а тепер перейдемо до подальшого розгляду теми. Тепер давайте дамо визначення, що називають стільниковим зв'язком. Стільниковий зв'язок, ну по-перше, електромагнітні хвилі працюють на частоті від чотирьохсот п'ятдесяти до трьох тисяч мегагерц. Це його частота. Стільниковий зв'язок – це один із видів мобільного радіозв'язку, в основі якого лежить стільникова мережа. Що називають стільниковою мережею, я зараз поясню. Я тут навіть намалював, ми зараз це все розберемо, як працюють телефони, тобто, точніше, як працює мобільний зв'язок в телефонах. Але ж, що називають стільниками? Це також дуже важливо. Дивіться, стільники – форма шестикутника. Що ви тут і бачите? Зараз про це детальніше. Вони забезпечують покриття невеликої ділянки близько двадцяти п'яти кілометрів квадратних і обслуговуються базовою станцією. Ну а тепер найцікавіше. Як же працює а, мобільний зв'язок? Дивіться. Для того, щоб працював мобільний зв'язок, мають існувати базові станції. Базові станції, вони а, таким чином, а, як це, базові станції таким чином вони пов'язані між собою і, відповідно, забезпечують покриття певної зони, де ви знаходитесь. Для того, щоб ці базові станції працювали, нам необхідний центр комутації. Тобто центр комутації, він а, ніби контролює весь цей процес і забезпечує наявність мережі. Якщо, наприклад, людина одна, людина інша, дзвонять один одному, що в нас відбувається? В нас подається радіосигнал.
Подається радіосигнал до станції і, відповідно, передається за м, оцими дротами до іншого користувача. Якщо людина, звісно, знаходиться в зоні покриття цієї мережі. Якщо, можливо, ви колись а, були чи в лісі, чи в горах, де нема покриття, тобто де нема оцих стільників, да? Тобто, а, знову ж таки, що мають форму шестикутника, і тому ж саме зв'язок називають стільниковим. Тобто, коли ви дзвоните по телефону, ви кажете стільниковий зв'язок, так? Вот, тобто це називається саме тому, що вони мають форму шестикутника. Вот, якщо ж, наприклад, ви знаходитесь у місцевості, де м, нема покриття, то у вас буде, відповідно, обрив зв'язку. Після того, як ви починаєте телефонувати, тобто ваш телефон, він постійно знаходиться, м, як це, ну, можна так би мовити, на зв'язку цими центрами комутації, і, відповідно, вони відстежують, де ви знаходитесь. І якщо ви з одного стільника переходите до іншого, то, відповідно, вас перекидає на іншу, на інше покриття. Тобто там, де ви знаходитесь, а ви навіть цього не помічаєте. Таким чином, після того, як ви е, подаєте сигнал, радіосигнал, аби зв'язатися з кимось, то встановлюється радіоконтакт. Після того, як встановився радіоконтакт, то ви можете спілкуватися з вашими знайомими, друзями і так далі. Тобто, приблизно таким чином і працює стільниковий зв'язок. І тут виникає таке, можливо, запитання. А якщо, наприклад, в мене один оператор, а в мого, наприклад, знайомого інший оператор, то як же я можу з ним зв'язуватись? Ну, тобто, якщо оці стільники, вони призначені лише для одного оператора, то яким чином можна зв'язатися з іншим? Для цього ж, знову ж таки, існують оці центри комутації. Тобто, коли ви зв'язуєтесь з кимось, центр комутації цей е, м, дзвінок обробляє і перенаправляє вас відповідно на ту лінію, куди вам треба подзвонити. Тобто таким чином це все влаштовано. Я сподіваюся, це було зрозумілим і мені вдалося це вам пояснити. Також треба додати, що електромагнітні хвилі відбиваються від будь-яких тіл. Але є невелика примітка. Ніж краще тіло проводить електричний струм, то більшою буде енергія відбитої хвилі. Тобто, якщо ви посилаєте певну радіохвилю на об'єкт, так як, а, так як електромагнітні хвилі відбиваються від будь-яких тіл, але ж, якщо воно, це тіло буде проводити електричний струм краще, то відповідно і більшою буде енергія віддачі. Тепер, є таке поняття, як радіолокація. Про це ми з вами зараз про все поговоримо.
Радіолокація. Що називають радіолокацією? Це спосіб виявлення, розпізнавання та визначення місця розташування об'єктів за допомогою радіохвиль. Тобто, якщо у вас є радіолокатор, який випромінює і приймає радіохвилі, то ви зможете за допомогою нього визначити, на якій відстані, де саме знаходиться той чи інший об'єкт. Припустимо, літак. Тобто літить літак, за допомогою радіолокатора ви визначаєте його місце знаходження і розумієте, на якій він відстані від вас знаходиться. Але ж як він працює? Радіолокатор пускає вузький напрямлений пучок. Широкі пучки він не пускає. Чому так? Тому що якщо, якщо радіолокатор буде пускати широкі пучки, то вони будуть розлітатися в усі боки. І вони розсіються. Тобто не буде напряму в них конкретного. Тому радіолокатор пускає вузький напрямлений пучок у конкретне місце, аби можна було знайти, де знаходиться той чи інший об'єкт. Ну і останнє, що ми розберемо на сьогоднішньому уроці, це принцип дії радіолокатора. Більш детально. Дивіться, радіолокатор, як я вже сказав, подає, подає короткий пучок, і радіосигнал він є короткочасним. Тобто він подає сигнал, що дорівнює мільйонним часткам секунди, але видає потужний імпульс. Після того, як він послав імпульс, він переключається на прийом цього імпульсу. Тобто, послав імпульс, очікує на віддачу. Аби розрахувати відстань до місця знаходження об'єкту, то застосовують таку формулу. S дорівнює, S – це відстань. Це, ну, ми знаємо, да, аби знайти шлях, необхідно е- швидкість помножити на час. В даному випадку, так як я вже казав, що електромагнітні хвилі поширюються зі швидкістю світла, то в даному випадку замість V ми написали C, бо C – це в даному випадку швидкість, але швидкість поширення світла, швидкість поширення електромагнітних хвиль. Ми множимо на T, на, на час і ділимо на два. Чому ми ділимо на два? Тому що якщо ми послали з радіолокатора імпульс, ну припустимо, ми шукаємо якийсь літак. Ми посилаємо з радіолокатора імпульс на цей літак. Імпульс цей дійшов, ну тобто сигнал, так? Він дійшов до цього літака, і відповідно від цього літака він відбивається. Тому й ділимо на два, бо шлях треба пройти в обидва боки, послати сигнал і відповідно прийняти. А де ж застосовують радіолокатори? Раніше радіолокатори застосовували на озброєній армії. Для того, ну от як я намалював на прикладі, припустимо, треба знайти, де знаходиться ворожий літак. Тобто радіолокатор знаходить ворожий літак, і, відповідно, після цього він його, цей літак або спостерігає за ним, цей радіолокатор, точніше, спостерігає за цим літаком, або ж передає координати, і цей літак е, внаслідок збивають. Ось. Але ж після того, як зрозуміли, що радіолокатори – це досить корисна річ, їх почали е, застосовувати у широкому, е, так би мовити, вони м, знайшли собі широке застосування. Радіолокатори застосовують як в авіації цивільній, тобто е, за допомогою радіолокаторів допомагають е, літакам сідати на зліткову посадкову смугу. Також у кораблях їх використовують, припустимо, аби не зіштовхнутися з айсбергом, посилають радіосигнал, і якщо, наприклад, він відбивається від цього айсберга, то розуміють, що тут треба курс тримати трішки там лівіше, правіше чи ще кудись там звернути. Також радіолокатори застосовують у космічній галузі, бо м, неможливо сісти на певну планету так нормально, якщо ми не будемо розуміти, припустимо, яка відстань, яка там, можливо, глибина того ж самого кратеру і так далі. Тобто, ось для цього їх і застосовують. Сподіваюся, що цю тему мені вдалося вам пояснити і ви її зрозуміли. Не забудьте підписатися на канал, якщо це відео було вам корисним. Поставте обов'язково лайк та напишіть коментар, якщо є щось додати. Ну і поділіться цим відео, цим відео зі своїм товаришем. Давайте поширювати україномовний контент та розвивати цей канал, якщо ви бачите, що він вам приносить користь. Дякую за увагу і до зустрічі на наступному занятті. Усім гарного дня!